Я вас вітаю, малята, любі хлопчики і дівчата. Відгадайте загадку. Мене п'ють, мене б'ють. Усім потрібна я, хто я така? Звісно, це вода. І сьогодні ми з вами відправимось у дослідну лабораторію. Будемо юними дослідниками. Проведемо веселі досліди з водою. Отже, пропоную вам цікаві ігри з водою в ці спекотні літні дні. Давайте зробимо ось таку забавку. Але для неї нам потрібно фломастери, серветки. Ось беремо частинку серветки, ось таку, кладемо перед собою і на одній частинці серветки ми фломастером будь-якого кольору довільно зробимо декілька смужок або завитушок. Отже, малюємо. Ось такі лінії в один бік, в іншу сторону. Можемо змінити фломастер іншого кольору, зробити ось такі цяточки кольорові по всій поверхні нашого паперового листика, щоб яскравенько виглядало. Ще можемо взяти інший колір, штрихуємо, повертаємо фломастер. Ось так. А зараз ми беремо і згортаємо нашу серветочкою. Ось так накриваємо кольором усерединку. Перевертаємо, взяли олівець, а тепер ми накручуємо на олівчик нашу серветочку. Ось так пальчиками.
Беремо у дві руки і починаємо зминати серветочку, трубочку, ось таку гармошкоподібну штуку. З правого боку та з лівого. Це у нас тільки підготовчий етап. Знімаємо з олівчика і кладемо на тарілочку. А тепер пропоную оживити нашу дивогусінь. Додаємо кілька крапель води, адже від взаємодії з водою гусінь буде збільшуватися у розмірі, а колір фломастера проявиться і забарвнить усю поверхність. Отже, у мене є піпеточка, я набираю водички і ось крапельками роблю ось так. Подивіться, наша гусінь росте, розкривається. Але крім піпеточки, ми ще можемо взяти і ложку, ось такий інструментик. Можемо взяти і спрей, і навіть шприц, але ж без голочки. Я заготовила вже готові декілька гусеничок. Давайте перевіримо, як вони у нас будуть за допомогою водички перетворюватися. Ось так крапельками водички вони розправляються, збільшуються і змінюють колір кольоровий. Якщо ми візьмемо шприц, то спочатку ми будемо вчитися виприскувати водичку, а потім ось так і ця гусінь у нас оживає. Якщо у вас не виходить, не переживайте, не засмучуйтесь. Пройде деякий час, ви потренуєтесь і все буде добре. А зараз переходимо до другої водяної забави з елементами магії.
Зробимо квіточки лілеї. Для цього нам потрібен або аркуш білого паперу, або аркуш кольорового паперу будь-якого кольору, фломастери, ножиці. Отже, беремо папірець і складаємо його на декілька частинок, щоб наші квіточки були невеличкі. Ось так згинаємо, прогладжуємо лінію згибу і в довільній формі намалюємо квіточку різну. Ви можете намалювати квіточку ось з такою серединкою. Пелюсточки можуть бути кругленькі, ось такі, як я роблю, або навіть квіточку з заостреними кінчиками пелюсточками. Ось так трішечки вони у нас будуть. Ось такі. А тепер вирізаємо. Заздалегідь я вже приготувала. Ось у мене такі і біленькі є квіточки, і різнокольорові. Ось такі. Ви можете у серединку кожної квіточки зробити або свій малюночок якусь, або камашку, або ось таку квіточку, або навіть просто у серединці зробити кольорову серединку. Ось так. Заштрихувати кольором за вибором. А на кольорових квіточках можете навіть написати, якщо ви вже знаєте деякі літери або навіть слоги. А потім подивимось, що з ними буде. Отже, спочатку ми кожну квіточку, кожну пелюсточку складемо до серединці. Отак, згорнемо. Ось кольорова така у нас квіточка зі складеними пелюсточками. Ось таку біленьку складемо пелюсточки до серединці. Ось таку квіточку згорнемо.
А тепер ми опускаємо нашу квіточку на поверхню води. Ось така біленька буде, розовенька, знову біленька, ось таку кольорову додаємо. Дивіться, що стається, що робиться. Наші квіточки починають розкриватися. Папір втягує в себе водичку, випрямляється в містах згинів, і паперові наші пуп'яночки розквітають. Ось таке диво. А ще, малята, ви можете пограти інші ігри з нашою серветочкою. Ось намалювати, наприклад, контур сонечка, а внизу розмалювати його і теж заховати ось таку частинку, або навіть і хмаринку теж зробити контур вгорі, а внизу ось таку кольорову. І теж опустити у водичку і подивитися, як загадкові контури, як за допомогою водички з'явиться кольоровий малюночок. Ось така у нас тучка. Давайте подивимось, що тут буде. Ось контур. А як водичка нам розмалює наш контур? Дивіться, кольорове сонечко. Ось такі незвичайні ефекти має водичка. Це ж так цікаво, правда? До побачення, до нових зустрічей!